районна бібліотека для дітей широко відкриває свої двері не тільки для читачів, а й для їхніх мам і тат. В бібліотеці діє куточок для батьків. А також бібліотекарі постійно залучають батьків до хобі їхніх дітей. На книги расставлены в ряд, Только добрые люди работают тут Ради знаний, не ради наград. Библиотек, царство древних времен, мудрость жизни, науки гранит, А созвездие ярких великих имен Верный библиотек и хранит. Библиотеку мы спешим с тобой снова.